Всім доброго ранку. От зараз восьма ранку, а я маю, е, як ви думаєте, чим займатися? А я маю зараз збиратися в суд. Тому, коли мені говорять про те, що Україна – це демократична європейська держава, яка йде шляхом розвитку, шляхом захисту прав людини. А, думав соль, вибачте. Да, права людини в Україні дуже оберігаються тільки росіян, заключених. От там їх так ці права захищають, відгодовують їх, права захищають, щоб, не дай Бог, міжнародна спільнота ж не подумала, що в Україні тортури. А по відношенню до українців е, ці права не проявляються. Тому я зі свого особистого власного життєвого досвіду офіційно, прямолінійно, і я можу собі це дозволити, заявляю про те, що Україна – це концлагер з тоталітарно-диктаторським режимом. Чому я собі можу це дозволити, якщо у нас така країна? Та того, що вже все, що могли, вони мені вже зробили і так. Вони мене конфіскували всю техніку, вони приходили, мене били, вони мені впаяли дві кримінальних справи, вони мене тримали півроку в СІЗО, вони мене тримали з мішком на голові. Так що е, бідний Кузьма, що не дожив до цього, я вам хочу сказати. Але е, коли ми говоримо про європейську державу, демократичну, з правами людини, це не про Україну. Два роки тому назад я перший відкрито заявляв про корупцію серед комбатів, про е, ціни і е, прайс е, за кожну послугу. На передовій ти хочеш е, в увольнення, це стоїть гроші, ти хочеш е, до рідних, це стоїть грошей, е, ти хочеш е, полікуватися, це теж стоїть грошей. Але чомусь е, мене всі наші продажні журнашлюхи е, почали назвати державним зрадником. Коли я підтримав військових, їхні відеозвернення до е, тодішнього президента Зеленського, недопросроченого диктатора сьогоднішнього, полтораметрового чмошника, який просто їздить по світу і розводить всіх на бабки. Коли я називав прізвища губернаторів, Борзова, вінницького губернатора, який зі своєю шлюхою, жінкою нардепшою крав гуманітарку, зараз його тільки звільнили. Про губернатора Погуляйка, Гандона Луганського мусора, який наліво і направо крав гуманітарку вместе з подільником Коломойського Палицею, прямо на кордоні крав. У нього вже, у нього стільки замов нема, скільки їх пересажали вже.
Як я називав мера Сум Лисенка, який брав бабки за зелений коридор перші дні війни. Так мене за це прилетіло наше е, злочинне угрупування під назвою Служба безпеки України, Служба небезпеки України. Побили мене в моєму будинку, побили мого волонтера, побили ліки на тот іще наш Бахмут, який стояли ліки, коли я криком кричав, що Бахмут здають. Чось ви так ригів не б'єте, чось ви так ригів по судам не тягаєте і сепарів, тому що у вас яйця не сталеві, як у мене, і не Фаберже, а так, всмяточку. Ви тільки можете інваліда бить, волонтера. десять чоловік. А тепер ви мене два года тягаєте по судам, показуєте мені ті відео, які сьогодні вже не представляють ніякої цінності, ніякого злочину в них немає, тому що це все правда. Всі відео, які ви сьогодні в судах опубліковуєте, як мої відео, як будто ви на них дрочите ночами. На всіх цих відео вже є ці прізвища, які вже сидять, і вже випустили їх. Є всі ці ціни, є е, всі ці, і, і комбати ці фігурують, і мери, і губернатори ці фігурують. От зараз мене е, судять за губернатора Погуляйка, а на днях його зама теж посадили. Бабу. То скажіть мені, про яку демократичну державу ми можемо говорити? Про яку Європу? Тільки питання, а е, вибачте, на який хер я все це робив? Казав, розголошував, щоб е, журнашлюха Оксана Мороз е, чи Морозова з «Української правди» розказувала, що я е, полезний ідіот, який е, дискредитує військове керівництво держави на руку е, Кремля. Щоб е, сайт «Рух» е, чесно, як вони себе називають, оце е, шайка-лейка е, на чолі з е, Вікторією Думанською, уже публічно, офіційно мене е, визнала і внесла в, в, в список реєстрів їхніх особистих державних зрадників. Поставивши мене на один рівень з дійсними державними зрадниками, такі як Бойко, Льовочкін і є же подобні тварі. Щоб «Лівий берег» чи «Волинь Ньюс» писали, що я шахрай, колаборант і аферист, і щоб всі журнашлюхи наші українські продажні писали: слава Богу, наша доблесна служба безопасности України наконец-то вручила Оскару підозру за співпрацю з Соловйовим. Кончені просто. Та ви хоч би е, підозру прочитали, що там пишеться. Це наскільки треба вас держати за ідіотів, за стадо дебілів, як в Росії держать, так і вас держать. Щоб так, таку бред писати. Ви що, сука, училися у Першого канала? В Скабєєвої, в Соловйова учились так брехать цинічно? Так для якої держави тоді я це все роблю? На який хер я сьогодні хожу по цим судам? Мені якась вигода? Яка мені вигода? Жити в цій країні, так як хотів Кузьма, так як хотів Чорновол, в нормальній країні. Оце моя вигода. Да, тоді я алчна гнида. А хто ж тоді ви?
Ті, хто фінансує Притулу, Чмута, Стерненка, хто вірить до сих пор в Порошенка. Вам мало п'яти років було його президентства? І е, ті, хто вірять сьогодні кожному написаному, сказаному слову, неперевіреному взагалі. Чому тих людей, які е, підтримують мене, е, розуміють мене, е, таких маленьких волонтерів, як я, підтримують? Чому таких людей мало? Чому, я не можу зрозуміти? Навіщо тоді хлопці гинуть? За яку країну вони гинуть? За брехливу? Вони що, за Притулу гинуть, за Порошенка гинуть, за Тимошенко гинуть? Та хай би вони всі виздохли, ці Тимошенки, Порошенки і Ляшки, які сьогодні, сука, сидять по своїм козинам і відосики клепають, що якоби вони на передовій. Луценки, Чмути, Стерненки, Порошенки, Гороховський, цей монобанк грьобаний, злочинне це угрупування, яке мільярди сьогодні ваших грошей там лежать на рахунках. Да як же ж вам докричатися і достукатися? А я, вибачте мене, клянчу, позорюсь, не можу е, собрати хлопцям якісь рані тринадцять тисяч гривень. Мені, да хай вони, е, Господь і руку, і ногу відбере, і язик відбере. І щоб я в муках здихав і мучився, якщо я буду ці гроші трогати. У мене голова на плечах є, я можу собі заробити. Но, вибачте, пройшли ті времена, коли я за свої гроші мог спокійно достати, купити, е, відправити і не ганьбитися, не уніжати себе проханнями, з протягнутою рукою не ходить і пости не робить. Ви тільки вдумайтеся, за три года війни мені положили двадцять фейсбуків, два інстаграма, що взагалі нереально, щоб інстаграм положили, по скаргам Української правди. Сотню вже тіктоків положили. До Ютуба добралися даже. Ну, поки не можуть положити, поэтому скаргами бомблять. Ви ж хочете правди. Ви ж хочете жити в нормальній країні. Не будь обдуреними. Так підтримуйте таких людей, які намагаються цю правду доносити. Людей, за яких за цю правду тягають уже другий год по судам. От я зараз їду в суд. Два часа я буду слухати бред. Свої ж відео буду сидіти слухати два часа. Після чого суддя скаже, є що додати? А що тут добавиш? Де моя медаль за всю цю правду? Служба небезпеки України. Ви хоч розумієте, що після війни вам не місце в цій країні? Або нам не місце в цій країні, нам, людям, які не будуть жити з вами, на одному полі срать не сядуть в цій країні, ви розумієте? Або вам в цій країні не місце. Монобанк, вам не місце в цій країні. Українська правда, сайт Рух Чесно, Лівий берег, Волинь Ньюз і е, Олексій Братущак.
Бутусов. Вам не місце в цій країні, або нам не місце буде в цій країні. Нам з вами не місце буде в цій країні. Ви це хоч розумієте? Ви стільки наробили, натворили, зла принесли переслідуваннями, скільки ви е, вреда принесли, скільки ви е, своїми діями хлопців положили, тому що замість того, щоб допомагати людям, які допомагають війні і хлопцям, ви цих людей переслідуєте, б'єте, кидаєте по СІЗО, обливаєте брудом в інтернет-ресурсах. Я це забувати не собираюся. Ні одну гниду, ні одну тварь я забувати не собираюся. Даже не потому, що мене там обідали. Да потому, що не місце сьогодні цим тварям, цим фашистам, поліцаям, які працюють е, на ворога, співпрацюють з ворогом, вбиваючи теж наших пацанів і кожну дитину, людину українця вбиваючи цим самим. Так що ви робіть висновки, з ким вам сьогодні по дорозі, бо вибір скоро прийдеться робити дуже очевидний. З ким ви готові сьогодні ділити цю країну, жити в цій країні? Тому що я з цією шайкою-лейкою, яку я озвучив, і ряд других чиновників, політиків, блогерів, журналістів і волонтерів, я з ними на одному полі срать не сяду. І уж повірте, я їм в житті точно не дам. В країні після війни. А там, дивіться самі, або ця країна після війни залишається їм чмошником, і вони будуть пірувати і жирувати на ті гроші, які сьогодні мільярди лежать в монобанку, їх ваші гроші, украдені ними на рахунках. Або ми після війни ще Україну будемо одних зачищати. Щоб отакі, як я, по судам не ходили. А щоб отакі тварі, як Королевська, Бойко, Льовочкін, сиділи, а лучше висіли. Щоб їх ще не кормити за державний кошт. Всім велике дякую.